У самому серці Теребовлі стоїть будівля, яку неможливо не помітити. Її вежа здіймається над дахами, як нагадування про історію, що поруч. Це Теребовлянська ратуша.
Перша ратуша у Теребовлі з'явилася у шістнадцятому столітті, коли місто отримало магдебурзьке право. Це давало місту автономію, виборну владу, магістрат і право судити своїх мешканців. Ратуша розташовувалася в центрі ринкової площі та була символом вільного міського життя, своєрідним серцем громади. За кілька століть вона не раз перебудовувалась, згоряла під час воєн, страждала від татарських набігів, австрійської перебудови, а згодом від радянського занедбання.
Ще у тисяча триста вісімдесят дев'ятому році Теребовля отримала магдебурзьке право – великий привілей, що давав місту можливість самостійного управління. Містяни могли обирати власний магістрат, мати незалежний суд, розвивати ремесла та торгівлю. Це був початок нової епохи, коли міста ставали міцними осередками самоврядування, а не просто підпорядкованими володіннями правителів. Але справжнє серце місцевого самоврядування, ратуша Теребовлі, з'явилося значно пізніше. Лише наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття, коли місто перебувало під владою Австрійської імперії, тут почала функціонувати споруда, яка пережила безліч змін і перебудов. Спершу її використовували як резиденцію місцевого старости, а до тисяча вісімсот дев'яностого року її приміщення зайняла польська загальноосвітня школа для хлопчиків імені Адама Міцкевича. У той час ратуша була увінчана величною дерев'яною вежею в неоготичному стилі. На ній розміщувався годинник, що показував час у чотири сторони. Це був справжній символ міського порядку та впевненості. Але прийшла Перша світова війна, і Теребовля, як і безліч міст, постраждали. Дерев'яна вежа магістрату була знищена, а другий поверх серйозно пошкоджений. Коли війна закінчилася, місто поступово відроджувалося, і ратушу вирішили відбудувати. Вона отримала класичний стиль – двохповерхову прямокутну будівлю з триярусною вежею, увінчаною флюгером у вигляді герба міста. На її фасаді закріпили ядро, знайдене під час розкопок на Теребовлянському замку.
У сімдесятих роках двадцятого століття Теребовля отримала свій годинник. Його місту подарував місцевий майстер Анатолій Чайко як символ нового часу. А вже на початку дев'яностих років ратушу відремонтували. Над вежею з'явився синьо-жовтий прапор, а на третьому рівні облаштували оглядовий майданчик, звідки можна було побачити старовинні вулички і величний Теребовлянський замок. Донедавна будівля ратуші використовувалася за своїм прямим призначенням. Там функціонувала міська рада. Але із реформою децентралізації міську раду перенесли в адмінбудівлю. Силами небайдужих мешканців Теребовлі, а також працівників туристично-інформаційного центру, який і зараз функціонує у ратуші та з радістю приймає туристів, було очищено хол ратуші та сходову клітку від сучасної штукатурки та повернено стінам історичний вигляд. Зараз ратуша відіграє активну роль у сучасному житті міста. Чи не щодня там проводяться різноманітні культурні заходи, тренінги, майстер-класи, також активно працює оглядовий майданчик на вежі ратуші. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у ратуші функціонує міська бібліотека. Колишня княжа книгозбірня тепер носить назву «Бібліотека у ратуші», яку може відвідати кожен охочий – від малого до дорослого. Теребовлянська ратуша – це не просто будівля, це пам'ять. Вона об'єднує епохи – від магдебурзького права до цифрового століття. І поки вона стоїть, у Теребовлі живе дух громади, що пам'ятає своє минуле та творить майбутнє.